Мої вітання, шановне панство, ви на каналі компанії Grand Car. І, як завжди, по традиції, в нас сьогодні топ купівель за минулий місяць, за березень. І, до речі, саме в цьому топі ми розвіємо один з основних міфів про автомобілі зі США, що звідти везуться виключно шалені битки. А також на вас сьогодні чекає бонус, але який поговоримо пізніше. А зараз давайте дивитись авто. І відкриває наш сьогоднішній топ Hyundai Santa Fe в комплектації Sport двадцятого року випуску. Давайте його розглянемо. У нас тут два і чотири літра двигун, пробіг всього тридцять чотири тисячі миль, передній привід, варіант з мінімальними пошкодженнями, як я бачу, і взагалі ідеальний приклад свіжого, великого, надійного сімейного кросовера. В нас тут ціла безпека, і з пошкоджень вказано, що цей автомобіль вкрали. Тож ми одразу розуміємо, якщо його вкрали, він був для когось дуже бажаний. Але зараз це найбажаніше авто нашого клієнта, яке зовсім скоро буде в нього. І найголовніше, вишенька на торті – ціни на такий Санта-Фе. На аукціоні ми його купили за дев'ять тисяч двісті доларів, а ось під ключ в Україну вже з врахуванням ремонту він виходить в двадцять три тисячі доларів. Шикарна ціна. А далі у нас на черзі преміальний варіант – це Mercedes-Benz джі ел сі триста дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Давайте його одразу розглянемо. А в нас тут дволітровий двигун, пробіг всього п'ятдесят чотири тисячі миль, задній привід, ціла безпека, взагалі сам автомобіль цілий по кузову. Дане авто ми купили на аукціоні за одинадцять тисяч п'ятсот доларів, а ось ціна під ключ, враховуючи ремонт вже в Україну, двадцять чотири тисячі сімсот доларів. І щоб ви розуміли, от найперша вигода, порівнюючи зі вторичкою, від семи тисяч доларів. сім тисяч доларів – це декілька айфонів і фен Dyson. Оце, я розумію, вигода. Оце, я розумію, Мерседес. Друзі, а от зараз, от зараз в нас справжня рідкість, тому зустрічайте під такі не сильно гучні оплески, тому що зараз до нас зайде британець, а вони люблять спокій, швидкість і шикарний дизайн. Чому я про це все кажу? Тому що в нас Jaguar F-Pace в комплектації преміум вісімнадцятого року випуску і дизельний Jaguar F-Pace. В нас тут турбований дизельний дволітровий двигун, повний привід і пробіг всього сімдесят чотири тисячі миль. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за дев'ять тисяч двісті доларів. А ось під ключ вже з урахуванням ремонту в Україні він коштуватиме двадцять сім тисяч п'ятсот доларів. І давайте ж, звичайно, поговоримо про пошкодження. А в нас тут, як я бачу, ремонт підвіски, скоріш за все, підрамник в нас під заміну, відновлення безпеки, рихтування задньої правої і передньої правої дверцяти, а також заміна навісних елементів. Все.
А на черзі в нас, звичайно, Audi. Audi кю п'ять Premium Plus тринадцятого року випуску. Давайте дивитись. А в нас тут дволітровий двигун, пробіг сто двадцять одна тисяча миль, звичайно ж, повний привід кватро, шикарний білий шкіряний салон, панорама, повністю цілий по кузову автомобіль. І в цілому тут просто усунення дрібних якихось косячків та регламентне обслуговування Д В С по пробігу. З пошкоджень все. А зараз давайте поговоримо про ціни. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля на аукціоні, а ось під ключ вже в Україні з урахуванням ремонту чотирнадцять тисяч триста доларів. чотирнадцять тисяч триста доларів і ви володар чотирьох кілець, і це навіть більше, ніж у Фродо. Друзі, не просто так зараз такий собі імпровізований барабанний дріб. Адже зараз ми подивимось відгук нашого клієнта зі Львова, який вже купив в компанії Grand Car три автомобіля і чекає на четвертий. Дуже цікаво послухати. Давайте це разом і зробимо. Дмитре, вітаю вас. Хочемо запитати вас взагалі відгук про роботу з нашою компанією. Чому настільки довго співпрацюєте саме з нами? Е, які машини ви, е, купляли для себе? Взагалі весь досвід роботи з компанією Grand Car. Будь ласка, розкажіть нам, який він.
Ну, перший досвід. Е, прокатився на таксі, да, і ми з жінкою їхали ззаду. Це була Kia Optima, просто таксі. Ну, їх багато в таксі. І я саджуся назад і бачу, коротше, що може бути люк не тільки над водієм, а люк може бути ще й над пасажирами. Я такий: ого, ого, я хочу. Я хочу таку машину, коротше, е, знайшов, сконтактувався з Владом, це ваш менеджер. Він каже, можна, є ракета, ми почали щось там, невеличка предоплата, ми почали там щось дивитися на аукціоні. Він дуже добре роз... пояснював, яка машина, ну, добра, погана, пробіг, що там у американців, які нюанси. І ми знайшли оту Kia Optima гібридку, там дуже малий пробіг, бо вона дуже кльова була. Ось, це перший досвід. Потім е- почалася війна, коротше, ну, все так неспокійно, але з'явилася ця халявна розтаможка, і він каже, є Тігуан, ракета, вона встигає, береш? Я кажу, беру. А я до цього взагалі Тігуан, що таке, я не дивився, що це за машина. Ну такий, ну давай, коротше. Він, він все пояснив, це була ісешка, ось вона, лише панорама, без цих фар, без парктроніків, без нічого. Він каже, дивись, це Volkswagen, може бути конструктор. Тобто ти кожен місяць можеш оновлювати собі машину і, ну, хапати нові відчуття. І так і сталося, я дуже задоволений Тігуаном. Він, до речі, досі в ринку мені, ну там економія на зараз вже з допами десь три-чотири тисячі доларів, тобто дуже кайфова машина. Потім я вирішив перебратися до Львову вже в будинок. Ну і родилася ідея купити електричку. Ми пригнали круту Теслу, вона без пошкоджень.
<clears throat> Лише там ко- кольосики отак стали, чому як G T A, коротше. <laughs> Ось. І в цілому кайфую, вже зак- замовив четверту машину. Мені дуже подобається працювати з Grand Car, тому що ви завжди на зв'язку. Якщо навіть щось трапляється, машина затримується чи щось там, ви поясните, чому, як ви вирішуєте ці проблеми, логісти, тобто у вас окремі люди, це не якийсь Вася, котрий робить усе, да? Ви окремі люди підбирають машину, пояснюють, що як за чим, окремі люди її везуть сюди. Потім ви під ключ їх ремонтуєте, якщо вас попросити. Це, ну, це дуже круто. Я рекомендую усім знайомим. Ми привезли з вами ще дві машини. Це теж Тігуани, там, ну, всі ще, е, е, Друзі, друзі пригнали ще один Тігуан і Хюндайчик красненький там пригнав друг жінці.
Але вже друзям вашим.
Усі щасливі і, коротше, ну, я продовжу рекомендувати вашу компанію.
От знаєте, друзі, справжній бальзам для вух. В людини і електрокар, і седан, і кросовер. І він ще очікує на кросовер від компанії Audi. Справжнє комбо і мрія будь-якого автомобіліста. Йдемо далі. Так, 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 я вас чую. Ви хочете ще одну Audi. Зустрічайте Audi а чотири в комплектації преміум чотирнадцятого року випуску. Давайте оглядати. А в нас тут дволітровий двигун, пробіг дев'яносто п'ять тисяч миль, звичайно ж, повний привід кватро. І взагалі це крутезний седан в бюджеті до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ціла безпека в нас тут, ой, дуже потужний колір, мінімальні пошкодження по задньому крилу. До речі, цікавий факт, двісті двадцять кінських сил. І взагалі це варіант джекпот для кожного дня. В першу чергу в нас тут адекватний розхід, близько дев'яти-десяти літрів, але при цьому натискаєш тапочку і зовсім інші емоції. Ну, ви розумієте, про що я. І давайте зараз поговоримо про ціни. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за три тисячі шістсот доларів, а ось під ключ в Україну вже з урахуванням ремонту чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят три долари. чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят три долари, і ви володієте шикарним німецьким авто. Мені здається, дуже хороша угода. А зараз ми не закінчуємо топ березня. Ми продовжимо і продовжуємо з Subaru wrx джі ті двадцять другого року випуску, яку ми купили нашому клієнту в березні. Давайте дивитися. Це справжня легенда ралі, ось саме цей Subaru wrx. І саме з року в рік цей автомобіль завжди в топі найпотужніших автомобілів. А от зараз, після оновлення в двадцять другому році, цей автомобіль має в стокові двісті сімдесят одну кінську силу і п'ять і дві секунди до сотні. І зараз давайте поговоримо саме про наш автомобіль. Тут у нас сигнатурний субарівський синій колір, е, є, звичайно, пошкодження. Як я бачу, в нас заміна капоту, фари, бампера в зборі, передньої панелі, лівого крила і рихтування лонжеронів. А от унікальність цього автомобіля в тому, Що це ексклюзивний в Україні варіант, тому що в салонах України їх просто немає. І що отримує наш клієнт з цього автомобіля? По-перше, шикарну вигідну ціну, тому що ціна під ключ з урахуванням ремонту вже в Україні буде тридцять одну тисячу дев'ятсот тридцять три долари. І ось за тридцять дві тисячі доларів під ключ це справжня пушка-ракета з пробігом всього лише трішечки більше тисячі п'ятисот кілометрів. Як вам? Погоджуюсь, шикарно. А от зараз фінальний автомобіль. І, звичайно, в мене вже руки чешуться про нього розказати, тому що, так, так, ви вгадали, ну куди ми без Audi? Ну вже вибачте нас, це бестселер. А зараз саме Audi ей чотири вісімнадцятого року. Як ми можемо бачити, це шикарний варіант по пошкодженням, тому що їх тут майже немає, повністю цілий по кузову автомобіль. Також бачимо фотографії, що заведений автомобіль не видає жодних помилок. І фішка в тому, що тут максимально потужна комплектація. Зараз вам це доведу. У нас тут сидіння максимально топові з валиками. Також в нас електронна панель приладів, сліпі зони, музика Bang енд Olufsen. Фанати мене зрозуміють. Зовнішній S-Line, двісті кінських сил і чорна стеля. Все, чого душа бажає, все є в цій Audi. І зараз ціна. На аукціоні даний автомобіль ми купили за тринадцять тисяч сто доларів, а ось ціна під ключ з урахуванням ремонту вже в Україні двадцять шість тисяч доларів. І все. Ви володар Audi. Будь ласка, звертайтесь. На цьому ми закінчуємо наш топ березня, і в мене до вас є невеличке прохання. Давайте всі разом напишемо, який ж автомобіль з цього топу вам сподобався найбільше. Підказка, мені, наприклад, найбільше сподобався дизельний F-Pace. Також, також, друзі, не забуваємо натискати вподобайку, підписуватись на канал і, звичайно, цим ви підтримуєте україномовний якісний контент про автомобілі. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.